Ось так збирається урожай Дніпропетровщини неподалік від лінії бойового зіткнення. На даному полі десь відстань кілометрів 12, це до самого нуля. Це не до сірої зони, а до самого нуля. Бачимо прильоти, бачимо дим, все горить. Поля погорівші, пшениця погорівши, машини погорівші бачимо, дрони FPV бачимо. Працюємо в бронежилетах. На одному з комбайнів стоїть РЕБ. Працюємо одне від одного ближче, щоб раптом що можна було заглушити. То якось так. Ось так дається хліб важкою ціною. І на даній зоні цьому хлібові немає ціни. Яку б ціну там хто не казав, він безцінний.